Житловий комплекс «Father» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Тему ось цього енергетичного перемир'я Зеленський теж сказав, що Україна готова до цього, якщо готова Росія. Пропоную почути пряму мову рота Путіна Пєскова.
Работаем над миром, а не над перемирием. Устойчивый, гарантированный, долгосрочный мир, достигнутый за счет подписания соответствующих документов, является абсолютным приоритетом.
Він, щоправда, таке враження, що вже за один подих від смерті, бо він щось так важко вже говорить, бідний. Але тим не менше, хочеться розуміти, чи дійсно росіяни не можуть піти на якесь тимчасове перемир'я, 30-денне перемир'я. Так само Макрон минулого тижня закликав всі, щоб той нібито поговорив з Путіним, і сторони, російська, українська сторона пішли на енергетичне перемир'я. Чи може це статися, чи ні?
Ні. Поки Путін при владі, цього не станеться.
Що тоді криється за словами Пєскова? Ну, який мир вони мають на увазі, якщо вони збільшують видатки?
Капітуляція України, виконання, підписання України цих договорів. Причому не вони з Україною хочуть підписувати. Ви ж повинні ще розуміти, що вони хочуть. Читайте ці стамбульські угоди.
Напряму зі Штатами, так?
Да, вони хочуть підписати між великими державами, як вони хочуть, фактично розподіл України. Вони хочуть, щоб був підписаний договір США, бо з Україною вони нічого підписувати не хочуть, бо це визнання суб'єктності України. Щодо України, але цієї туфти ж не буде ніколи. Ніколи цього не буде. Вони хочуть те, що написано в Стамбульських угодах, і те, що сказав Путін для перемир'я, припинення вогню, ще раз, Україна повинна вийти з 4 областей. Їхня позиція не поміняється. Не поміняється. Він це буде говорити до кінця свого життя. Навіть коли Росія вже буде розповзатися, навіть коли він ще буде при владі, він все рівно це буде повторювати. Він буде йти, поки буде живий, він буде так говорити. А далі, знаєте, як говорив Аль Капоне, чи прощаємо ми людей? Ні, Бог простить. А ми повинні все зробити для того, щоб він швидше туди потрапив. Так і тут.
Угу. Слухайте, цікава ваша думка, чи може Путін взагалі зараз піти на якісь радикальні міри? Ну, наприклад, оголосити мобілізацію. Тут він каже, що в 26-му році потрібен терміновий збір резервістів. Ну, ми розуміємо, що це проходить щороку, але тим не менше в 21-му році збір резервістів теж виявився не випадковим. То тут хочеться розуміти, чи може Путін знову перетнути якісь червоні лінії або оголосити навіть не приховану, а загальну мобілізацію.
Дивіться, якби у Путіна було все так просто, він давно би це зробив. Це означає, що не все так просто. Значить, це викликало багато питань, навіть перша хвиля. Далі, дивіться, що в якому ж стані опинилася Росія. Чи є межа у росіян стосовно тих, хто йдуть в армію і жертв? Межі немає, поки є гроші, коли ці люди йдуть воювати за гроші. Тобто, з точки зору росіян, якщо ти підписуєш контракт, ти поїхав за довгим рублем, умовно кажучи, і ти заробляєш гроші. І твоє каліцтво чи смерть – це є частиною контракту. Інша справа, коли забирають умовно безкоштовно. І чутлива дуже справа – це коли забирають 18-річних юнаків. Все ж таки це викликає занепокоєння у росіян. Вони проводять постійне соціологічне дослідження. Кожного тижня вони проводять вимірювання настроїв росіян.
Прям щотижня?
Вони знають, що це
Аж настільки йому важливі настрої росіян?
вони щотижня проводять. Ні, тут вони настрої проводять кожного дня, ну, кожного тижня, так? Я як не побачу, от якщо от подивитися різні соціології, вони дуже за цим слідкують. Це не Радянський Союз, де соціологія вважалася буржуазною наукою, яка не існувала. Ні, вони вимірюють, відслідковують, які настрої і так далі. Тому що Путін нічого не робить не того, що не хочуть росіяни. Він плоть та кров побажань російського народу. І тому тут є питання стосовно мобілізації, бо якби така була можливість, я впевнений, вони б зробили. Але на тлі проблем, які виникають, ударів по НПЗ, різке погіршення економічного стану, так, знову-таки за дивним збігом обставин, у росіян почалася проблема з економікою, коли прийшла нова адміністрація. Чому? Тому що ціни на нафту просіли. Тому що вони говорять бури-бури, де завгодно, знімають ці обмеження, скасували цю зелену енергетику. Глобальне потепління було визнано вигадкою демократів, і все. І росіяни посипались. Ну, плюс удари вже України, які стають системними. Це тільки вони 4 місяці йдуть. І це на цьому тлі може створити вибухонебезпечну ситуацію для Росії все ж таки. А навіщо ми воюємо, так? І тим більше, якщо він оголошує мобілізацію, це визнання, що вони брехали, нічого не виходить. Що це пора, це визнання того, що не все так красиво, як вони розповідали. Це програш фактично. І тому я вважаю, що вони будуть до останнього це тягнути, тому що упевнений, як було так просто, вони б давно це вже зробили.
Угу. Цікава, цікава ваша думка. А взагалі, як ви думаєте, до чого далі призведуть ось ці перемовини? Чи дійсно можуть статися там до Різдва? Тому що деякі аналітики кажуть, нічого до Різдва не буде, або, можливо, навіть і до весни.
Не буде. Не буде. Буде провал. Те, що я говорю з самого початку, що це дивіться, це ж не позиція конкретна всіх Сполучених Штатів Америки. Це частина, це позиція Віткофа, Кушнера, ну і примкнувшого до них Ді Венса. Так? Рубіо тут немає.
Угу.
Рубіо, я думаю, чекає, поки вони все проваляться. Рубіо, я думаю, що зараз займається більш таким переможним напрямком. Це Венесуела. Якщо вони випхають ще Мадура з Венесуели, вони отримають контроль над венесуельською нафтою без крові американської. Це взагалі буде суперперемога. І це додатково означає, що Росії кінець. Тому що в Венесуелі найбільше запаси нафти в світі. Вони ще дають можливість Гаяні більше видобувати, бо там погрожує їм Венесуела, яка поряд знаходиться. І фактично це означає, що Трамп своєю політикою просто вбиває Росію, розриває їхню економіку просто назавжди. От, ну, читайте ту саму стратегію, у нас тут катали істерику стосовно цієї стратегії, що там написана стабілізація Росії. Відносин до Європи повинна бути стабілізація відносин з Росією. І паралельно написано, що вони повинні більше там експортувати, там звільнення енергії і так далі. Так це ж протиріччя тут виходить.
Так.
То, що робить Трамп, це не стабілізація Росії, це стабілізація Росії в прямому сенсі. Причому не через рік, не через два. Невідомо, як вони перший квартал будуть вже бюджет зводити. У них же падіння йде по всіх галузях економіки, це вже приховати не можуть ніхто, навіть же уряд російський. І те, що Путін виходить,
І фонду нацдобробуту вже немає чого проїдати, по суті.
обкладає податками, ну, умовно, наші, там, аналог наших ФОПів, там, змушуючи їх ПДВ платити, це означає, що все дуже, дуже погано. Там, да. Тільки у нас, правда, теж додумались там з МВФ так <laughs> проводити переговори, що у нас теж додумались десь ФОПів обкласти ПДВ, що викликало, звичайно, величезний резонанс, де тільки можливо. Тобто Мінфін, який контролює митницю, контролює податкову, не може розібратися з митницею, не може розібратися з тіньовим обігом алкоголю та тютюну, лізе до ФОПів. І, звичайно, що ми бачимо, що вже це ж теж, ну ще раз говорять, коли ти не маєш грошей, ти лізеш туди, куди не потрібно. І це, до речі, буде хитати теж уряд наш, якщо говорити про нашу історію, тому що ми бачимо, що всі асоціації бізнесові проти, цього, опозиція проти цього, там ЄС, ми бачимо, виступає, Юлія Тимошенко одразу сказала, що потрібен мораторій взагалі встановити, і взагалі уряд давно треба відправити у відставку і так далі. Це до чого я говорю, що в принципі неадекватний чиновничий апарат, він завжди діє однаково. От Росії неадекватний чиновничий апарат, ну там скрізь вся шиза. А у нас теж, знаєте, деякі врятувати це питання, які вони повинні були за професію вирішувати, неадекватні витрати бюджету, все інше, вони тиснуть в дійсності на малий та середній бізнес. Тому, повертаючись до питання до Росії, тому і ця ідея, от, ну, про Рубіо, там я закінчу, Рубіо чекає, поки все це провалиться. Для Рубіо це ще внутрішня політична перемога. Чому? Тому що там потоне Ді Венс в цій історії, а у них вже є суперництво, хто буде висуватися на посаду президента після Трампа. Ді Венс думає, що він. А я підозрюю, що Рубіо теж дещо думає, і не те, що думає Ді Венс.